Світ очима інженера. Сьогодні до нас завітала зірка експертної, всіх експертів, медіаекспертів України. Вот. Тарас Загородній, наш здоровий глузд, знову з нами. Тарасе, що я тобі хочу сказати? За цей час, який ти нас пропустив, ми вже втратилися. Ми вже не знаємо, що робити. От. Чи вірити в Трампа, чи не вірити. Може, йому імпічмент скоро впаяють. От. А якщо впаяють імпічмент, то що ж буде з бідною ненькою Україною? От, хто прийде і що там станеться? Розкажи нам, будь ласка, що там за страшні оці файли Епштейна і чим вони можуть грозити.
Ой, це давня історія по цих файлах Епштейна. Був такий кадр Епштейн, який проводив різні вечірки, де крутилися, ну, майже вся еліта світу, не тільки республіканська партія, не тільки Трамп, тоді ще товариш безпартійний на той час, і демократична партія, там всі побували. В общем, коли його спіймали, його посадили, по-моєму, дуже комфортабельну тюрму, так, і він там чомусь повісився за дивним збігом обставин. Знаєш, як в тому анекдоті, я забагато знав <laughs> і так далі.
Угу.
І ці файли є предметом спекуляцій. Демократи думають, що там дуже багато щось на Трампа. Трамп підозрює, що на демократів там теж дуже багато чого. Ось, і тому ця ігра йде навколо цих файлів. Ось, ну, як завжди, там купа інформації, дезінформації, що там буде, не буде. От, і вони їх там починають все ж таки публікувати, врешті-решт. Ну, це така політична возня напередодні виборів Конгресу, які будуть через рік. Тому що у демократів величезна проблема з порядком денним, величезна проблема з лідерством. І тому фактично є дві теми, з якої вони можуть якось себе проявити. Це файли Епштейна і, як не дивно, Україна. Ну, про щось треба ж якби так проявити, тому що все інше, ну, реально іде. Вони зараз фактично на межі розколу через появу цих права, точніше, ліво-радикальних цих елементів. От ти бачив там мер Нью-Йорка, який там виступає там.
Да, підтримав
Да.
людей, які в Старбаксі працюють зараз. Правда, цих людей оказалось менше 4% від працюючих в цьому Старбаксі, але
Ні. Ну, він крайній лівий, він крайній лівий. Оце от в чому проблема зараз демократичної партії, що вони і так на межі розколу були. Чого вони Байдена взяли? Ну, людина, якби, ну, тому що ж немає людини, яка б об'єднувала, не було людини, яка б об'єднувала всіх, ну, більш-менш приятних.
І тому у них починається оце хитання до крайне лівого соціалізму. Якби був у нас, що в парламенті у нас були комуністи, вони б сказали: бачите, як наші товариші по демократичній партії <laughs> розділяють наш порядок денний. Вони теж за державу, за регулювання, за безкоштовне житло і так далі. Може, якийсь орденок дали і так далі. Ну, це проблема демократичної партії, і тому вони крутяться от навколо цих файлів Епштейна. Чи призведе це до якогось імпічменту? Я вважаю, що не призведе, навіть якщо вони виграють вибори, а вибори, що треба виграти, тому що не все так у них красиво. Якщо цей мер Нью-Йорка зробить все, ну, максимально все, що тільки можна за ці там 9 місяців, коли він буде мером, ну він там вже з першого числа, з 1 січня стає мером, то республіканці будуть показувати, що таке демократи, що вони зроблять з містом. Так, а Трамп зробить все для того, щоб було відчутно, що вони зробили з містом. Там же історія така, що все красиво, але проблема в тому, що для того, щоб сказав цей, щоб виконати свій порядну свою програму, треба субсидії з федерального бюджету. Як ти розумієш, <laughs> субсидії з федерального бюджету вони будуть отримувати дуже мало. Ну і там інші внутрішньополітичні ігри. В імпічмент я не вірю, знаєш чому? Тому що, ну слухай, реальних імпічментів в історії США було дуже мало. А ось, слухай, вони навіть Клінтона не могли імпічментом зробити, коли республіканці, ну, там переважали в обох палатах за його не за його проведення специфічних методів проведення стажувань Моніки Левінські в Білому домі.
Ну, ти ж читав переписку цю, я не читав її, проте там же, як, знаєш, як цей анекдот, давайте перестанемо обсасувати оці от різні сексуальні теми і бачити в них тільки сексуальний підтекст.
Да.
Кончайте це робити, перестаньте це обсасувати, да?
Да.
<laughs> От,
Ну так і все.
так же там оце, ну, фраза, це епічна, да, то есть, чи є у Володі Путіна ця фотографія там, де Трамп робить Клінтону те, що робила Моніка Левінські. Ну.
Да. Ні, ну я ну і дивись, навіть тоді Клінтону нічого не зробило. Хоча його там був злочин у нього, це порушення присяги. Не те, що да, не те, що ти там, що ти там витворяв з Монікою Левінські, це твої особисті проблеми конкретно зі своєю дружиною, а те, що ти збрехав під присягою, що ти її там щось не знав, чи щось таке, там щось така була історія.
Ну, Трамп, в принципі, про це і говорить.
І,
Він якраз і зауважував, що крім бруду, ніяких саме кримінальних речей там немає. Ну, чесно кажучи, мені абсолютно по барабану і для більшості людей, хто кому там ну, робив приємно. А от тут питання в тому, якщо там були малолітні діти, там, де були малолітні діти, вона вже сидить, ця подруга Епштейна, да, за малолітніх дітей. От. Чи, наприклад, якщо б оказалось, що це спонсорувалось, наприклад, ЦРУ, да, ну це був скандал би там, це би мало якесь там значення. Ну, бачиш, мені таке враження, що от принц Ендрю вже ж відрікся від престолу, від зазіхання на нього, від графства там і так далі, тому подібне. Мені здається, що ну, ті, хто там є на цих файлах, вони вже підготувалися до їх цієї публікації і якихось там супер-пупер речей, ну, крім того, що два брати між собою прикалувалися, то есть ми там ну, не побачимо. Проте дуже цікавий такий момент, що все ж таки Епштейн намагався продати ці фотографії Путіну для того, щоб він використовував їх в якості цього, в якості шантажа. І тобі не здається, що дуже, дуже цікавий зараз вот этот там, Міндічгейт совпав з публікацією оцих, ну, вибач, конечно, то есть, але це от, хочеться конспірологію все ж таки вскрити, тому що якось воно співпадає два скандала по часу. От, і чи не дає, ну, і всі думають, що це не дає Росії синергетичного ефекту, коли він, ну, Путін буде намагатися це якраз використати.
ну, буде, звичайно, використати. Історія з Міндічем, я постійно говорю, що дуже каламутна. Чому? Дивись, Міндіча відпустили, хоча півтора місяця всі знали, що там є плівки. Ну, по-перше, інше питання, звідки знали, що плівки є. І звідки там всі ці депутати бігали і кричали. Далі відпустили НАБУ. Так? Далі. Ніяких конкретних кроків по Міндічу немає. В розшук не подали, міжнародний розшук не подали, майно не арештували, на запобіжний захід не подали. Тобто це означає, що це теж інформаційна війна. Я почитав підозри, ну таке, поговорили, і невідомо, чим це все закінчиться. Але я вважаю, що тут все ж таки ФСБшний вушка теж є.
Ну, удар, я тобі хочу сказати, репутаційний удар по енергетиці дуже великий.
Чому?
Тобто, це
Ні, ну звичайно, ти ж розумієш, що потім скажуть, ви там не вмієте керувати, віддавати нам Енергоатом. Тут же зрозуміло, до чого тут вся ця історія йде.
Так, це да.
Це категорично не можна робити, це категорично не можна, це питання нашої безпеки, та, і що б там не було. Тим більше сиділи самі такі реформатори, там крутилися, якщо в Укренерго, все інше. Тому ми повинні розуміти, що це питання безпеки, тому що зупинити просто станції, ну, зупиняють тобі станції, все, це війна, ну, це програна війна, і взагалі тебе тримають за яйця. Тому у даному випадку, звичайно, що це схожий почерк. Далі, я думаю, що головне завдання по Міндічгейту – це було припинення ударів по території Росії, щоб хитнути керівництво. Як би у нас не ставилось до нашого керівництва, ну, точно зрозуміло, що наказ бити по території Росії все ж таки дає Зеленський. Так? Ну, от. Дуже не подобається. Ну, ти спостерігаєш за динамікою ударів, ти як енергетик, як людина, ти розумієш, ти не розумієш, до
Дивись, за той час, як ми з тобою не були,
чого тут все йде. Я не чую.
ти правий. Продовжуй. Продовжуй. Продовжуй, говори.
Ну, це дуже схоже на це, да? От, ну, якщо говорити по Міндічу. Ну, повертаючись до питання, те, що забув, що ти говорив, що буде з ненькою і все інше. Шановні, ну, Трамп все рівно буде йти з президента, коли там через 3 роки. Да? Ми не повинні думати, на когось сподіватися. Це така слабка позиція, така залежна позиція. Ви повинні розуміти один принцип, що чим більше у тебе є власної зброї, виробництва зброї, ракет дальністю 3400, 3-4 тисячі кілометрів, в принципі, тобі вже байдуже, хто там президент або в Сполучених Штатах Америки, або хто там прем'єр-міністр в Європі. Тому що всі будуть розуміти, що з дуже серйозними людьми треба серйозно розмовляти. Так що така історія. Тому ми тільки на це повинні сподіватися, а не на щось інше.
Ну, я тебе підтримую повністю. Тепер останній момент такий. Рубіо, ну, обсосав уже цю тему повністю. Треба розуміти, що на відміну від демократів, у яких є тільки, ну, програвша жінка, у республіканців є фактично майже наступний кандидат в президенти, це Рубіо, от, який вже має такі амбіції. І мені здається, що один із таких політичних моментів, які я бачив в Сполучених Штатах Америки, тобто це вони сказали о том, що, ну, фігня вопрос з Трампом. Якщо не буде Трампа, то буде Рубіо. Тобто, і, якби.
Ні, почекай, ти не забігай. Ну ні, ну я думаю, що там поки що тандем, да, або Ді Венс, або Рубіо.
Я думаю, що тут питання тільки хто буде хто на президента, а хто на віце-президента.
Добре, Ді Венс. Тобто, давай так, Рубіо, Ді Венс, і ще не враховуючи те, що є ще дуже потужні республіканські кандидати, які проявляються між собою. А хто у демократів?
Ні, да, нема.
Камала Харріс, ну, не про що взагалі.
А знаєш, який у неї рейтинг?
Які?
От <laughs> приблизно 10%.
Да.
Ну, тобто, те, що я тобі говорю, що от у демократів, ну, катастрофічна ситуація. Ну, не катастрофічна, але дуже важка. А вони, у них партію роздирають оці протиріччя, так? Причому ліворадикального толку, де наростає оцей от, там ця Кортес, там є ще інші такі, як там ще один такий дідусь там є, крайні лівий, який там постійно все це робиться. А так у республіканців, погоджуюсь, є готові кандидати, це або Ді Рубіо, Ді Венс. Тут питання тільки, ну, знову, яка там буде спайка в даному випадку. Якщо з Трампом щось трапляється, так, то звичайно, що стає Ді Венс президентом. Це зрозуміло, так у них побудована конституція. А так, то так воно і є. Республіканці краще виглядають. Вони цілісніше, вони цілісніше. І республіканці вже засвоїли методи демократів. І коли вони там як такою зграєю накидаються і системно мочать в одну точку, республіканці цього теж навчилися. А ось вони перехоплюють цей порядок денний і достатньо системно вже над цим працюють, якби там не ставились у нас, в тому числі до Трампа. І цей процес іде, тим більше ти бачиш, що вже навіть я вже бачу, хто там скептично ставився до Трампа, говорить, так, нахрапіста, да, неправильно робить, нестандартно, але справи робить. Ну, дивись, дивись.
Та ні, вот слушай, у нього успіхів до хрена у Трампа, я тобі хочу сказати.
Да.
Хто не розуміє його успіхів, той взагалі за економікою не слідкує. І тут хочу тобі згадати, що ти був абсолютно правий, що це просто стиль його перемовин.
Звичайно.
Просити 500%, зато потім зупинятися. Ну, вообще, от, він з першого разу опублікував табличку, яку він хотів побачити по співвідношенню експортно-імпортних операцій між країнами і пошлинами, які потрібні на даний момент. Що ми бачимо в ітозі? Тоді цю таблицю не прийняли. Ну, от. В ітозі ми зараз в кінці року бачимо, як можна отак от просто зеленими галочками сказати. В ітозі так, як хотів Трамп з самого початку, так, як хотів Трамп з самого. Там зупинилися на 20% і тепер це ура! Там Японія зупинилася на 10%. Ну, це ж супер, що досягли японські переговорники.
Не чую.
Да. Продовжуй говорити. Поганий інтернет, продовжуй говорити. Говори.
Так. Сейчас. Так.
Ми зупинилися на Японії.
Да. Ми зупинилися на Японії. Я говорю, в ітозі тепер японці кажуть, яка у них відбулася перемога, що вони виторгували 10% по основним товарам. Так він з самого початку вам 10% пропонував. Що ви не погодилися на саме початок?
Да, так.
Тобто виникає таке пусте питання порожнє. Ну і мене, знаєш, що ще оцей такий момент. З точки, ну, в моїх, ти знаєш, в мене є пріоритет цілі, де на третьому місці стоять НПЗ, на другому місці стоять порти, на першому місці стоять газохімічні заводи. І не ті, які газопереробні, це дві різні речі, а саме газохімічні, які роблять метанол, аміак, а потім уже там вибухівку і так далі. Так от, за цей час ми побачили, що в принципі обмежень для України вже ні по цілям другого ряду, ні по першого ряду вже немає. Проте продовжують утюжити зараз якраз НПЗ. І ми опинилися зараз в такій охренезній ситуації, що ми нарешті синхронно співпали з бажаннями Трампа, про які ти говорив. Що Трамп хоче поступового зниження ціни на енергоносії, поступово, щоб своїм заробили, захватили ринки, але для того, щоб для індустріалізації були дешеві енергоносії. І оце ми зараз бачимо, як ми співпали в цьому моменті. Тобто, тільки ціна валиться, Трамп каже: "ФАС, що вам там ще? Томагавків додати?" Тобто, мені здається, що люди не розуміють, що Трамп додасть томагавків, і томагавки будуть в тому числі. Тобто, якщо він побачить, що ціни недостатньо полого йдуть вниз, тобто, що вони провалюються, він не буде давати томагавки, і все буде залежати від нас, от, від наших можливостей. Але в той момент, коли ціна задовго буде там зверху давати, він і томагавки дасть. От, в тому впевнений. І тут твій прогноз збивається, Тарасику, повністю. Є інше питання. От зараз фішка, що Міндічгейт – це для того, щоб пасифікувати Зеленського. Для того, щоб скоріше заключити договір між Росією, тому що Зеленський йде на поступки і так далі. От оце от питання таке. Ну, для пологового спуску, чесно кажучи, закінчення війни в Україні Трампу взагалі нахрен не потрібно. Тобто йому потрібно закінчення війни, як я тобі вже сказав, коли з Аляски нафта піде, а це через рік. Це от реально осінь наступного року вже піде там з Аляски нафта.
Ну, ні, ну давай так. Ну нікому не цікаво закінчення війни. Європейцям не цікаво швидке закінчення війни, тому що у них і так все добре. Спокійно собі п'ють собі каву в Брюсселі, коли український солдат їх захищає. Так? Вони не поспішаючи пиляють гроші, як там в Італії в рамках оборонних витрат на НАТО одразу ж почали будувати правильний об'єкт, це міст з Італії до Сицилії. Як ти розумієш, який там відсоток від сицилійської мафії, це велике питання. Ну, 13,5 мільярдів вже пиляються, так? Тому їм все подобається, США подобається.
І 180, і 180 заплановано, щоб ти розумів, я статистику бачив, на оці от, ну як танк, мабуть, на Сицилію не може проїхати, да, на рахунок на загострення. Тобто вони таки сказали, що тепер мости треба всі поміняти так, щоб 60 тонн
Да. Щоб з Італії в країни Балтії таскати той танк, який нафіг там не потрібен.
витримало. Так.
Але ж, ну, тобто їх все влаштовує, що ну, американців влаштовує, звичайно, Китай влаштовує, і всіх інших. Нас то не влаштовує. Я завжди говорив і продовжую говорити, що закінчення війни з гарним для України результатом, навіть кордонами 91-го року, залежить виключно від України. Виробництво нашої зброї і ударів по території Росії. Все. Більше всіх все інше все влаштовують, на цьому вони заробляють гроші. Ось що ми повинні розуміти. Таким от чином це все відбувається. Тому чи хоче Трамп так? Хоче. Ну, він і до цього багато чого хотів. Там. Чи хотів, наприклад, він на певному етапі прогнути Україну, щоб врятувати Росію? Хотів, не вийшло. Чи хоче Трамп зараз розпаду країни такої, як Росія? Так? Ні, звичайно, не хоче. Але зможе він вирішити одночасно питання захисту інтересів Сполучених Штатів Америки, якими він зараз просуває, і врятувати одночасно Росію? Ні, він не зможе цього зробити, тому що це неможливо. Ну, це два діаметрально протилежних процеси. Тому що сама його послідовність дій, вона веде все рівно Росію до катастрофи. Просто до катастрофи, яку ще додає Україна. Якщо Україна ще заблокує, наприклад, хоча б там порти Новоросійська, топлячи танкери, от просто тупо топити танкери, ну, без будь-яких сантиментів, знаєш.
Та я це пропоную з самого початку. Тим більше, що в Новоросійську треба, я вже про це говорив, що пару танкерів під загрузкою прямо там притопити, щоб не могли підійти під заправку стати, то і буде прекрасно просто.
Да, таке теж пропонував саме. Да. От як треба діяти. І тоді буде у нас результати, швидший результат.
Якщо ми будемо зберігати такий темп ударів, які ми зараз спостерігаємо, ми вже 3 місяці спостерігаємо удари по території Росії системні, зі знищенням енергооб'єктів і багато чого іншого, то там, ще, знаєш, цікаво, як Росія цю зиму буде переживати.
Погано буде переживати, я сразу тобі хочу сказати.
Да, а особливо на...
Тарас, статистику дуже проста. Я дивлюся на засідання цих регіонів і так далі, Мінрегіонів. Щоб ви розуміли, після минулої зими 50 міст Росії, мономіст, які були пов'язані з вугіллям, це от Кемеровська область і так далі, тому подібне, все, їх не існує. Як у нас оці от, пам'ятаєш, як от були ці шахтерські містечко Донбаса, які просто-напросто там, ну вони дрібніші були.
Да, ті шахти, да.
А там ми говоримо про міста, які, ну, більше 50-100 тисяч. Тобто можна сказати, що Україна там зараз відутюжила Кемеровську область погірше, ніж Донбас. Є ще один аспект, який я хочу, щоб ти сказати, скоро тобі треба бігти, я вже розумію. Вот. Дивись, якщо ж все ж таки буде імпічмент Україні і президенту, і імпічмент Трампу, що в такому випадку відбудеться? Тобто Путін, получається, отримає ще один рік війни. Тобто, получається, що...
Не факт. Не факт. Ну, дивись, давай так. Ми ж вже перейшли на грошові відносини США.
Угу.
Є контракти, є гроші європейців. Це вже джаз-бізнес. Є гроші, от вам зброя. Так, це раз.
Угу.
І друге, там знову-таки ми не так повинні сподіватися. Ми повинні поставити собі мету, щоб цієї зими не мономіста оці, там, де ти говорив, там, на Кузбасі. Нас цікавить конкретне місто Москва. Нас цікавить, щоб там не було тепла, світла, палива. І нас цікавить це як детонатор заворушень в Росії. Не через те, що вони будуть бунтувати, так? А з того, що давай пішли грабувати Рубльовку. Да? Грабуй награбовано. Дестабілізувати цих мігрантів, над якими вони постійно знущалися, так? Помстися росіянину, настав твій час. От що на чому треба грати, от що нас повинно цікавити. Тоді байдуже, що там в тому Кузбасі, байдуже, що там буде з Трампом, а ось нам потрібна гарна громадянська війна там. І тоді взагалі ніхто Україну зупинити не зможе.
Мені, знаєш, що веселить, коли мені старі диди, які вчили мене енергетиці і вчать далі, продовжують говорити, що не чіпайте Москву, то немає ніякого сенсу, ви її не погасите, тобто це просто, я говорю, это, шановні вчителя, це ви кажете, у вас інформація устаріла ровно на 35 років.
Ну да.
От. Все уже давним-давно не працює, як воно працювало при ваших часах 35 років.
Да. Вони виснажені, да, там це правда, да, інфраструктура там під великим питанням.
От. Так що, ні, я до того, що коли мені кажуть, що та ні, неможливо там погасити Москву, можливо. От, щоб ви все розуміли.
І над цим треба працювати, да.
Так. Тарасику, дуже радий був тебе бачити. Ну, треба твоєю зірковістю користуватися нашому інженерному каналу, так що запрошую тебе за 2 тижні знову до нас. От, хочу, щоб всі переходили на твої курси по перемовинам. Я бачу, реклама йде. У мене один хоче далі продовжувати з тобою навчатися. У мене там декілька друзів навчалися у тебе. От, один хоче далі навчатися. От, що ти там пропонуєш? У тебе продовжується розвиток твій?
Ну, у мене корпоративний тренінг є, скоро буде офлайн тренінг проходити у Києві, так що особисті консультації, це все є.
Молодець. Ну, браво нашому здоровому глузду і дякую тобі, що ти прийшов до нас.
Дякую за дуже теплі слова. Після таких теплих слів, ну, просто неможливо <laughs> відмовитися від того, щоб через 2 тижні не з'явитися тут.
Ну, на те й розраховано. Бачиш, як я навчився перемовинам у тебе просто-напросто.
Да, що майстерність та скромність швидко не проп'єш.
Добре.
<laughs> Такі бувають.
Дякую.
Добре, все, радий був всіх бачити. Так.
Да, всім пока-пока. Віталіку, можете нас відключати. Дуже вдячний.
Дякую.
З ефіру вийшли.
Все, дякую. Все, радий був бачити.
Тарас, ну я дуже тебе радий бачити.